Кличемо наших діток із виступом. Давайте їх підтримаємо аплодисментами.
Розцвітають проліски малі, відкривають очі сині-сині, і крулить в небі журавлі. То весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, вітає на своє тепло. І сміється сонечко мені, і лоскоче небо без зупину. Соловей співа свої пісні, то весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, вітає на своє тепло. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, вітає на своє тепло. Молодець.
Вам за чарівний виступ, а тепер давайте продовжимо наше свято і розпочнемо з конкурсів. Перший конкурс, який ми пропонуємо, це гра «Квіткове поле». В цьому приміщенні заховані різні пелюсточки квітів. Ваше завдання – знайти ці пелюсточки та скласти наші квіти. Ось бачите, є серединки квітів. Вам необхідно зараз знайти до них пелюсточки та зробити справжні гарненькі весняні квіти.
Готові? Все, починаємо, шукаємо.
Mama, she said, roly poly, Papa, he said, holy moly. Everybody want a chocolate. Choco, choco, all the girls want candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Come on! Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say it, chocolate. Here we go. Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say it, chocolate. Chocolate. Choco, choco, chocolate. Choco, choco, chocolate. Choco, choco, chocolate.
Кожен з вас розкаже віршик про свою особливу квіточку. Ярославчику, виходь.
Квітень на хмаринку сів, до нас гості прилетів, а за ним, як діточки, поспішають квіточки. Ось конвалії вінки, барвінкові килимки, а кульбабки і дзвіночки малюкам плести віночки. Я пролісок синенький, перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі.
Емочка, виходь.
Ево.
Давай, я почну, а ти продовжиш.
Чего ты такая грустная?
Летів маленький жайвір і пісеньку співав, а звук один із пісні на полочку упав. Блакитні
Блакитні чисті роси, у травні край села.
квітонька.
Синенька із нього проросла.
Молодець. Ема.
Де
Пісню.
як на струнах сонячних вітерець заграв, синьоокий весель пісню заспівав. Лється квітка пісенька і весела гра, на весняні дзвоники всіх малят клика. Діндон, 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 я скликав.
Усмішки, усмішки, я дітей, свято гарне радісне, скликало гостей, як на сонячний, вітерець заграв, синьоокий вересень, пісню заспівав. Дідон, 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 я заспівав. Дідон, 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 я заспівав.
Пропоную вам пограти в гру естафету, яка буде називатися «Пташине гніздечко». Для цієї гри я запрошую і батьків, і дітей. Виходимо, будь ласка. Так, є наші ложечки. Вам у парі з дитиною необхідно буде взяти наше яєчко та донести до наших гніздечок. Покотилося, бачиш, в мене не вийшло.
You put your left arm in, your left arm out. In, out, in, out, shake it all about. We do the hokey pokey and we turn around. That's what it's all about. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Knees bend, arms stretch, clap, clap, clap. You put your right arm in, your right arm out. In, out, in, out, shake it all about. We do the hokey pokey and we turn around. That's what it's all about. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Knees bend, arms stretch, clap, clap, clap.
Нарешті весенька люба прийшла, і мамине свято до нас принесла. Це мамине свято, це мамине свято, це мамине свято весна принесла. У теплий святковий сонячний день ми рідним матусям співаєм пісень. Ми рідним матусям, ласкавим матусям, ласкавим матусям співаєм пісень.
Здоров'я і щастя бажаємо їм, і квіти весняні даруємо всім, і квіти весняні, квіти весняні, і квіти весняні даруємо всім. Квіти весняні, квіти весняні, і квіти весняні даруємо всім, і квіти весняні.
Завершення нашого свята запрошуємо наших діток станцювати веселий таночок. Займайте ваші місця.
Маленька сіра мишка сховалася під ліжко, сховалася під ліжко, сіреньке мишеня. Шукає миша мама, шукає миша тато, шукає миша баба, а песика нема. Песик, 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 де ж він заховався? Капусна дитина, то пес, то круть. Песик, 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 де ж ти заховався? Песику, ти де? Я тут. Полягали спати чемні мишенята, на добраніч миші закінчилось давно. Кличе миша мама, кличе миша тато, кличе миша баба, ну де ж воно? Песик, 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 де ж він заховався? Капусна дитина, то пес, то круть. Песик, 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 де ж ти заховався? Песику, ти де? Я тут.
Браво!
Ще раз дякую всім за участь та позитивну енергію. Бажаємо вам весняного настрою і яскравих вражень. До нових зустрічей на наших святах!
Дякую!
Емуся, Емуся, сфоткатися.